Сторінка 80, параграф 19. Будова скелета та його функції. Скелет людини, так само як і скелет ссавців, поділяється на осьовий і скелет кінцівок. І з свого боку осьовий скелет включає скелет голови, череп, хребет і грудну клітку. Які кістки входять до складу скелета голови? Скелет голови – це череп. У ньому виділяють два відділи – мозковий і лицьовий. У мозковому відділі міститься головний мозок, органи слуху та рівноваги. Лицьовий відділ утворює кісткову основу верхніх дихальних шляхів і травного каналу ротової порожнини. Обидва відділи складаються з окремих кісток, з'єднаних між собою нерухомо, за винятком нижньої щелепи та під'язикової кістки. До складу мозкового відділу входять дві парні та чотири непарні кістки, з'єднані за допомогою швів. Вони забезпечують надійний захист головного мозку. Основу черепа утворює потилична кістка. Вона має отвір, що сполучає порожнини черепа та хребтового каналу, яким проходить спинний мозок. По обидва боки отвору є два суглобові вирости, за допомогою яких череп сполучається із першим шийним хребцем. Іншими кістками мозкового відділу є парні, тім'яні та скроневі, а також непарні лобова, клиноподібна та решітчаста, гратчаста. Характерною особливістю будови лобової кістки є надбровні дуги, притаманні лише людині. Клиноподібна кістка розташована в основі черепа. Решітчаста, гратчаста відокремлює носову порожнину від порожнини черепа. Права та ліва тім'яні кістки утворюють верхню та бічну частини склепіння черепа, а скроневі його бічні частини. Свою назву решітчаста, гратчаста кістка дістала тому, що її будова нагадує решето або грати. Через мірчасту структуру цієї кістки можливі її переломи при сильних ударах у ділянку носа, наприклад, під час ДТП, падіння або бійки. Унаслідок цього уламки кістки можуть проникати в порожнину черепа, а також ушкоджувати нюховий нерв. Цікаво знати, у деяких мігруючих птахів та інших тварин решітчаста, гратчаста кістка містить магнетит. Цей мінерал природнього оксиду феруму 2,3 допомагає їм приймати напрямок силових ліній магнітного поля нашої планети і орієнтуватись у просторі. До кісток лицьового відділу належать 6 парних та 3 непарні кістки. Це, зокрема, парні верхньощелепна, вилична, носова, сльозова, на її зовнішній поверхні проходить сльозова борозна, нижня носова, раковина, піднебінна. Непарні кістки лицьового відділу – це нижня щелепа, леміш та під'язикова кістка. Нижня щелепа – рухома кістка черепа. У верхній і нижній щелепах є комірки.
Альвеоли, у яких розташовані корені зубів. Леміш бере участь в утворенні носової перегородки, що поділяє носову порожнину на праву та ліву частини. Під'язикова кістка – єдина кістка, яка не сполучається з іншими кістками черепа. До неї приєднуються певні м'язи. Свою назву вона дістала тому, що розташована під язиком, нижче нижньої щелепи. Яка будова хребта? Хребет людини має S-подібну форму. Він складається з 30-34 хребців і поділяється на 5 відділів: шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприковий. Кожен хребець складається з тіла, дуги та відростків. Між тілами хребців розташовані міжхребцеві диски, які є пластинками з волокнистого хряща. Ці диски, а також зв'язки беруть участь у з'єднанні сусідніх хребців між собою, що забезпечує значну гнучкість хребта. Кожен відділ хребта має певну кількість хребців. Шийний 7, грудний 12, поперековий 5, крижовий 5, куприковий 1, 5, найчастіше 4. Розміри тіла хребців збільшуються від шийного відділа до крижового. Це пов'язано із зростанням навантаження на хребці, які розташовані нижче. Цікаво знати, перший шийний хребець анатоми назвали Атлантом на честь міфічного титана Атланта, якого покарали боги, і він мусив вічно підтримувати на своїх плечах небесну сферу. Цей хребець, подібний до Атланта, підтримує нашу голову. 12 грудних хребців несуть ребра, рухомо прикріплені хрящами до їх парних відростків. Грудні хребці, ребра та грудина, грудна кістка формують грудну клітку. Грудна клітка захищає серце та легені, а також часткову печінку, селезінку і шлунок. Яка будова скелета кінцівок? Скелет верхньої та нижньої кінцівок складається із скелета поясів, відповідно плечового та тазового, і скелета вільної кінцівки. Плечовий пояс побудований з двох парних кісток – лопаток і ключиць. Через ці кістки верхні кінцівки з'єднуються з тулубом. Лопатки – плоскі кістки трикутної форми, розташовані на задній поверхні грудної клітини. Вони з'єднані з ключицею та плечовою кісткою. Плечова кістка і лопатка утворюють плечовий суглоб. Ключиця, крім з'єднання з лопаткою, іншим своїм кінцем з'єднується грудиною. Завдяки цьому ключиці утримують плечовий суглоб на відповідній відстані від грудної клітки, забезпечуючи тим самим значну свободу рухів верхніх кінцівок. Скелет вільної верхньої кінцівки складається з трьох відділів – плеча, передпліччя та кисті. Плече має лише одну плечову кістку, яка з'єднується з лопаткою та кістками передпліччя, утворюючи ліктьовий суглоб. Передпліччя утворене двома кістками – ліктьовою та променевою. У кисті розрізняють три частини – зап'ясток, п'ясток та кістки, фаланги пальців. Зап'ясток утворений 8 короткими кістками, розташований у два ряди. Вони сполучені між собою, а також з кістками передпліччя та п'ястка. 5 видовжених кісток п'ястка рухомо з'єднані з фалангами пальців. Кожен палець має свою назву: великий, вказівний, середній, підмізинний, мізинець. Великий палець має дві фаланги та протиставлений іншим. Усі інші пальці мають по три фаланги. Така будова кисті забезпечує виконання нею найдосконаліших рухів. Тазовий пояс містить дві масивні тазові кістки, які спереду з'єднані між собою хрящем, а ззаду зрощені з крижовим відділом хребта. У дітей таз складається з трьох парних кісток – лобкової, клубової та сідничної, які сполучені між собою хрящами. Після 16 років вони зростаються в одну тазову. У кожній тазовій кістці є кулеподібна западина, куди заходить головка стегнової кістки. Завдяки цьому вони переносять масу тіла на нижні кінцівки, забезпечуючи опору і рух. Крім того, кістки таза захищають і підтримують внутрішні органи черевної порожнини. Скелет вільної нижньої кінцівки має три відділи – стегно, гомілку та стопу. Стегно утворене стегновою кісткою, яка є найдовшою у скелеті людини. Її довжина становить до 25% довжини тіла. Верхня головка стегнової кістки утворює кульшовий суглоб з кістками таза, а нижня – колінний суглоб з надколінником, колінною чашечкою та великою гомілковою кісткою. Гомілка включає велику та малу гомілкові кістки. Вони утворюють гомілкостопний суглоб з кістками стопи. Стопа виконує опорну функцію під час стояння та ходіння. У її скелеті розрізняють передплесно, плесно та фаланги пальців. Узагальнення. Скелет людини складається із черепа, хребта, грудної клітки, поясів верхніх та нижніх кінцівок і самих вільних кінцівок. Череп людини має мозковий та лицьовий відділи. Хребет S-подібної форми складається із шийних, грудних, поперекових, крижових і куприкових хребців. Грудна клітка утворена грудиною та хребтами. Кістки плечового поясу зв'язують верхню вільну кінцівку з хребтом. Кістки тазового поясу сполучають нижню вільну кінцівку з крижовим відділом хребта.